Сьогодні Стефанчук дав велике інтерв'ю у Я ще не встиг направитися побачити, але дві цікаві тези, які поширюють ну, нучу одну конкретно щодо продовження мобілізації. Він каже: Ми не скасуємо воєнний стан і продовжимо мобілізацію. Я каже, переконаний, що депутати підтримують це рішення, оскільки війна триває. Ну, логіка. Зрозуміло, якщо війна триває, ну ніхто скасовувати воєнний стан не буде. А до чого домовляться там відкуп із Путіним, сьогодні ми ще не знаємо. Тобто Стефанчук давав інтерв'ю на момент, коли була ось така ситуація. Але певне невдоволення, звісно, є. я от чув вже версію, тут ми, до речі, з колегами нашими там, в рамках проєкту Центру Громадської Нірка вежа обговорювали, то вони говорять, що зараз може бути скластися ситуація так, що змінять воєнний стан на якийсь там надзвичайний стан. Так перейменують його, запустять вибори, бо Стефанчук і про вибори говорив, про вибори багато говорять. Мобілізація буде тривати, людей не будуть випускати, навіть якщо гіпотетично припиниться вогонь. Таке може бути у нас? Я про це постійно кажу: це те, що називається ні, миру, ні війни. Тобто, це найбільш реалістичний прогноз, про який я от з листопада-грудня минулого року постійно в кожному інтерв'ю кажу. Ні, мира, ні війни це той сценарій, в який ми зараз входимо і втягуємося. У нас немає миру, написаного, підписаного, оформленого, немає жодних гарантій безпеки, але і війна буде втрачати якусь свою там, високу інтенсивність. Причому це буде мерехтлива інтенсивність. Десь ми, у нас ескалація відбувається, ага. а десь у нас навпаки зниження там, інтенсивності бойових дій. Далеко це буде не АТО. Хоча, якщо ми пригадаємо, за весь час існування мінських домовленостей у нас лише 4 дні, коли була повна тиша. Кожен день були обстріли. А це якщо взяти та, ту ситуацію і помножити на, там, на 300, угу. приблизно так буде. А я, я цілком поділяю такі думки: що так, буде переименування військового воєнного стану, буде перейменування якось гібридний варіант воєнного і надзвичайного. Будуть території, де неможливо буде провести вибори, це буде визнано. Ну так. Буде ухвалено спеціальний одноразовий закон про вибори. Деякі гачі голови говорять про те, що президент, точніше на банковій, може задати варіант перших виборів президента, а потім на осінь виборів парламенту. Тому що зараз рейтинги високі, за певних умов. Зеленський може перемогти, і таким чином це потім забезпечить збереження принаймні значної участі пропрезидентських сил в парламенті під час парламентських виборів, так, такий, такий варіант також можливий. Треті кажуть про те, що це може бути синхронізовано в часі, не дивлячись на те, що там відповідає законам, Конституції, але хто зараз не зважає на закони Конституції. Є політична доцільність. А Конституційний суд у нас не працює. Він заблокований. Тобто, за великим рахунком, немає стримуючих факторів, які повністю виключили позаконституційні рішення, які можуть провести через Верховну Раду і реалізувати. Але Запобіжник, тут таке... запобіжників немає. що? Запобіжників немає. Таке тоді запитання, можливо, риторичне чи ні. Як відреагує суспільство на це все? Я б НАТО покладався на великий спротив. Коли я чую, що суспільство проти виборів під час війни, я роблю тут багато е, застережень. Суспільство е, вже не проти виборів. Суспільство е, розколоте ставлення до чинної влади. Суспільство розколоте в, в ставленні до е, моделей війни і миру, uh -huh. і за певних обставин суспільство прийме результати виборів як е, там, в транзиті, як перехідні. Більш того, ми розуміємо, що ці вибори можуть бути також вибори, наприклад, на три роки. Чому напротимуть? На три. повну каденцію. До, досягнення повного не, не припинення війни, е, е, бойових дій, а безпосереднього довготривалого миру. Тобто довготривалий мир буде? Ну, я, більш того, я вважаю, що ця ймовірність висока, і вона може бути досягнута через деякий час. Угу. Почав Тоді в мене услучнюється ще запитання. Я зараз не лише про вибори запитую, я, до, до прикладу, запитую і про той стан, ну, який, якому там спробують надати якогось юридичного визначення, в якому житиме українське суспільство. Коли продовжується мобілізація, чоловіків не випускають за кордон. І на цьому тлі з України масово возять хлопчиків до 18 років. Ну, Ми ж вже чули про те, що е, намагаються це також зупинити. Причому в, в, гіршому, в гірших традиціях е, такого, сух, е, бюро простих рішень. Взяти все і заборонити. Е, це відверто є така ідея, навіть гуляє там ідея законопроекту з цього приводу обмеження. Заборонити що? Вивезти дітей вивез дітей. Тому, як на мене, ну, вони ж можуть нацепити? Можуть цілком. Стосовно е, війна і е, вдовгу, ну, е, власне кажучи, е, в нас мобілізаційний ресурс е, кінечний. Якщо дивитися з точки зору там, банальної прогресії, то певне є. Граничної дати, коли ми не зможемо мобілізовувати необхідну кількість людей, як би ми не намагалися, там, не проголошуючи тотальну mm. мобілізацію, не проголошуючи тотальну мобілізацію. Просто ми не зможемо, фізично не зможемо, у нас менше. Але ж е, мова йде, коли про надзвичайний стан гібридного типу збереження мобілізації і відсутність демобілізації. Ми ж говоримо, що це теж буде не в статичному форматі. Щось переформатували і залишили все, як є. І воно в нинішньому стані буде через півроку, рік, ага. якщо, умовно кажучи, ми отримаємо припинення бойових дій, зниження інтенсивності, наявність якоїсь ресурсу деротації буде вже предметом, і про це говорять зараз багато експертів, про необхідність введення якогось елементу ротації або демобілізації, часткової демобілізації. Скинути е, цей баласт, який є, виведені за штат е, mm -hmm. і всі ці посади, які не, не, не бойові. Скинути цей весь баласт, і відповідно на, налагодити більш е, цивілізовану мобілізаційну політику, мобілізаційну стратегію, яка передбачає сроки служби. Але знову ж таки, це все впирається на те. Яка буде інтенсивність бойових дій? Якщо висока буде інтенсивність, відповідно ніхто відміняти е, мобілізацію і е, зборони на виїзд не буде. Якщо ми говоримо про те, що десь приблизно у нас там півроку, рік, у нас іще може бути такі гойдалки, а потім ми будемо все-таки входити в силу об'єктивних причин неможливості ведення бойових дій Росією, також незацікавлення в довгій війні глобальних гравців, то, от, фактично, це може проіснувати в різних варіантах. Там спочатку вводиться питання ротації, потім питання е, демобілізації, а потім вже і навіть питання скорочень Збройних сил, про які ми говоримо як про Червону лінію. Я не вважаю, що ми збережемо цю червону лінію під час остаточного вирішення. На жаль, бо справа в тому, що для того, щоб втримувати 800 тисячну армію, треба дуже багато грошей. Ну це, це, ну, це це по-перше, ніхто нам кошти дарити не збирається. Uh -huh. Навіть угода, та сама угода, яка говориться Трамп, вона не покриває наших е, е, видатків на збереження е, такої кількості мобілізованих. Ну то тоді, знаєш, таке риторичне запитання: а як тоді корелюється подальша мобілізація і з тим, що ми фізи... фінансово це не витягуємо? Не складається, рівняння. Це опирається, опирається в бойові дії. Якщо бойові дії високі, ну, бо... я розумію, але ми зараз говоримо за модель, коли, до прикладу, я зараз говорю за модель, як варіант, не про Стефанчука. Коли інтенсивність вогню зведена до нуля, рахуємо так, і тоді нема потреби утримувати таку армію, але Україна говорить, що така армія має бути. Ну, скоріш за все, це заява політична на даний момент. На той момент, коли буде зведено до нуля бойові mm -hmm. дії, очевидно, політична кон'юнктура буде трошки іншою. І тиск фронту, мається на увазі фронтовиків, які перебувають на службі uh -huh. на політику, буде в рази більше, ніж зараз. І це а, буде тоді... примушувати політику ухвалювати рішення, в тому числі пришвидшення демобілізації. Тоді уточнюючи ще одне запитання. Вибачаю, що я вже так прискіпливо зараз, але обговорюю. А якщо, до прикладу, не зупиняється війна, то ніяких виборів ніхто не проводить. Все тече, як і тече. У мене тут питання. Я от не впевнений в цьому. По-перше, я прохильник виборів під час війни. Я Важаю, Зараз це можливо я... зробити. А, а да. стосовно готовності, ну, вибач, штаби запущені. Ніхто не збирається давати стоп е, про процесу розгортання мереж. Угу. Кожен гравець вже прикупив собі політичну партію. Вже є куратори по областям в більшості політичних проєктів, які по себе заявляють, смотри, аудити осередки відбуваються. Ну, все вказує на те, що ми входимо в електоральний сезон, незалежно від того, йде війна чи не незалежно, незалежно, і це угу. означає, що вибори вони відбудуться. Питання лише коли. Це буде швидко? Чи це буде в кінці року? От і все, угу. тобто сторіна це 25-й рік.